Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в IKEA. Я сама створила світ. То давайте почнемо. Зразу будемо брати їсти. Давайте подивимося, що у нас тут є. Опа, можна, я забула. Отак. Беремо ще доктор щось там, газіровочку, якусь колу. Беремо морозиво і біжимо строїти будинок. Будинок я хочу построїти трьохповерховий. Як я граю одна, то до мене ніхто не буде заважати мені <clears throat> його строїти, будувати. То давайте почнемо його будувати. Отак. Одно, отак. В смысле? Чого ти падаєш? О, поставила. Беремо ще наші досточки і строїмо отак. Як я хочу побудувати трьохповерховий будинок, то я не буду строїти його сильно широким, тому що він буде трьохповерховий у нас, то не буде він сильно широкий, великий. Беремо, я хочу вбирати поки що тільки отакого кольору палети. Якщо таких уже не буде, я зможу їх собі, як сказати, типа, зараз покажу краще. Так. Так. Це у нас, оце, бачите, значок, типа, і ця. Отут там менюшка така у нас. Це у нас Q менюшка. Це так. Давайте будувати далі. Ну, я зможу, коротше, їх собі <clears throat> нафармити. О, спавнив. Беремо. Раз. Отут я бачу, і ви бачите, що ці досточки нижче, ніж оті, то я предлагаю оці вище просто. Я впала. Я так довго в IKEA не грала, я вже розучилась.
Нормально щось. Сейчас я покажу вам один прикол. Я свиснула. О, сейчас. О, круто. Так. Все. І я зараз можу зробити день. Все, зробила я день. У нас там 2025 пише. Я можу собі там палети, о, достки. Так, ну, типу вони появляться у мене. Ну, будинок у мене буде десь, може, ще трошки. Отак. Це я не хочу використовувати. Мені не подобається колір самого дошки. Піддона. Палета. Я свиснула. То зараз будемо <clears throat> швидше можна? Сьогодні я хочу пограти з вами в дві гри. В IKEA і ще в одну. Ой. Ну, такий розмір десь будиночка може хватить. І я хочу використати цю можливість, що я можу... Ой, я ніж день сварила. Я хочу використати цю можливість. Оце, да, так. Щоб взяти ж палети, я не бачу. Шоколад, чіпси, такі теж штучку я бачу. Пістолети сюди вже є в IKEA. Але палета я тут чесно не бачу. Хоч як я грала, я бачила. О, шукаємо. Хто бачить, ставте лайк. О! Так, тикаємо. Все, у нас вони тут появились. І можна... О, такий ми відставляємо, бо нам такі тут був він. І зараз будемо перевертати. Стрибок.
Ну, я хочу не таким боком. А, ось. Вроді оцим. Знов не цим. Оцим тоді. У нас просто варіантів більш немає. Ставимо. Єсть. Беремо. Ну, тут тепер вже швидше трошки піде воно все. Навіщо я стрибаю, да? Випадково. Надіюсь, цим боком. Отак. Цим боком. Оп. Підійде. Стрибок, скок. І я хочу використати двері. У нас будуть двері. Так, у нас будуть двері. А оце, мабуть. Угу. Оце. Ви ще скажете, Соломія, в тобі ж ось зараз вже заважають ці доски. А я зараз просто буду строїти інше все. А потім я і дострою то місце. Оце вроде. А нет. Красиво. І тут ми залишаємо це. І я ж казала, що хотіла не це. О. Там можна. Ось, бачите?
Оп. Сейчас попробуем, если я сможу, попробуем. Я двину, бачиш? Я двигаю. Не можу. Зараз будемо брати драбину. Драбину я буду брати обичну. Так, ось цю. Одну, надіюся, нам вистачить. Так, о, майже ідеально. Ну, я надіюсь, що хоча б це красиво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 повинно нафармити ми з вами штучок. Надіюсь, там 8 нафармилось. Угу. Опа, навіщо я спустилась? Тому що ми отут не закрили було. Сейчас знову нормально стало. Время. Сейчас. Нет. Оп. Да. Скажите, ні. І тепер можна підніматися спокійно. І можна закривати. Закриємо тут, мабуть, потолок. І тепер ми заліземо. Ой. Ну, о, ідеально закрила потолок. Беремо.
Ладно. Трьохповерховий будинок це у нас виходить майже як. Ой. Ну, як весь стелаж цей.